Так, всім доброго здоров'я. Е, у нас потепліло пару днів. Е, на сьогодні, на завтра передає тепло, працюємо на пасіці. Як видно, сніг вже розтав. Ну і земля дуже мокра, калюжі, таке все порозкисало. Е, і що я хочу? Я прийшов на пасіку вже порозширяти сім'ї. Е, ну, є різні сім'ї, звісно. Це от така більш-менш потужна була на сімьох рамочках. Е, зараз будемо розширяти її до десятьох. Я розкажу, як я це роблю. Е, ну і покажемо. Так, тут у нас було сім рамок. Е, на цих сімох рамках було п'ять рамок печатки. Меду вже практично немає. Я поклав рамку крайню медову. Сюди йде рамка медово-пергова, вони вже її теж чистили під розплід. Тут йде п'ять рамок, п'ять рамок йде печатаного. Одна рамка йде пергова, ну меду, меду там практично нема, більшість, більшість перги, і там вже навіть якісь там трутня запечатали. Сюди цю рамочку можна класти передостанню, е, ну, можна, можна її тут лишити. Вони почистять, вона та як темно. Розширяємо гнізда ранньою весною, е, розширяємо е, темною, темною рамками, темними рамками, та як матка весною вона сіє в основному майже в темних рамках. Може стояти посеред гнізда світла суш, допустимо, вона туди не заходить, все одно перелазить через неї і йде на темні рамки. Того, того що ми, я от відібрав пару таке вже сушнина з, ну, трошки от поясок і меду. Слідуючу рамочку я покладу сю сюди, а потім вже ось ту крайню. Е, було сім рамок, я тут зразу даю, е, даю три рамки, бо тут сім'я потужна і вже навіть трошки я запізнився. От, можу показати, яка крайня рамка обсижена як бджолою. Опа. От бджоли йде вже в два шари її тут, одна на одному, от тут навіть ще трутневий потягнув, на, там видно. Чик, ось на камеру бджола сіла. Хоп. Тікай, бджілка, мушу забрати, бо сидить прямо на камеру. Е, так, ну і того я зразу сюди три рамки даю, та як ще одне, що е, передають нас непогоду. От сьогодні, завтра, сьогодні якраз працюю, порозширяю гнізда. Стараюся я їх не розширяти, там, щоб е, вони там були дуже, е, ну, багато там рамок, мусить бджолою обсиджено бути. Але так як передають зараз у нас тиждень дощів, ну і ну, нема взагалі на кожен день і передає так плотно дощі. Того я зараз зразу сюди три рамки даю, меду додаю, ну і собі вони далі будуть там чистити і матка буде сіяти.
Це в нас е, так, тринадцяте або чотирнадцяте квітня. Ну і даю цю крайню рамочку. Слідуюче розширення то вже буде вощиною, тільки щоб була погода. Ну і що, така зараз ситуація на Західній Україні, Івано-Франківська область. Ну, сім'ї різні, від чотирьох там, які були, я вже там, де чотири були навіть, то я вже там рамку дві поклав, то вони були ужаті, теж пішло розпліт. І було от на, як на сім, тут, тут я вже навіть три рамки додаю. Ну, от така, такі сила сімей. Тоді що, йдемо далі працювати. Щось не знаю, ще може відкрию, покажу. Е, поки, поки погода. То до зустрічі всім, слава Україні! Пока. Ну ось слідуюча сімейка, як виглядає. Було на п'ятьох рамках заставна і дві було е, кормові за гніздом. Це було ужате гніздо. І ще один такий варіант, як буває, що е, ну, рік на рік не приходиться. Є от гніздо, допустим, п'ять рамок, і оці рамки повномедові, такі, що нема навіть де сіяти. Ну, там одна, може дві бути у гнізді, що вибрали. Далі треба цей всій корм перетворити, почистити і перетворити в розплід. Нема де сіяти. Можна також з гнізда вибрати, допустим, одну-дві медові рамки, покласти туди сушнину темну, ще навіть краще туди трошки сиропчику налити, щоб вони туди краще заходили. І ті медові рамки покласти за гніздо. Тоді матка вже буде мати собі де червити, звідсіля мед, якщо нема меду в гнізді, звідсіля будуть бджоли забирати мед і переносити в гніздо. Але тоді вже буде, ну, нарощення розплоду краще, бо це є час втрачається той, поки вони виберуть той мед, почистять, матка засіє. А так вже матці є де сіяти, де сіяти, і, ну, і сім'я тоді швидше стартує. Але ну, на рік на рік не приходиться. Оцю сімейку теж зараз будемо розширяти. Дивитися, що у нас робиться. Тут теж трошки треба було скоріше приїхати, але погоди не було. Сніги ще залило. Так, от, от бачите, як вони забирають. Розпечатую, я ці рамки не розпечатую, вони самі розпечатують і переносять у гніздо. Ну ось тут така ж сама ситуація. От за, за заставною вже куча бджоли. Тут зразу можна теж дві рамки додати. Ось ці рамки я, напевно, що покладу і в гніздо.
І ще, може, медову за заставну покладу. Так, пока. Далі йдемо до праці. Дійшов я до одної сімейки. <laughs> Ну, поки що перша така на пасіці. Залили, не знаю, медом з верби, чи що повідстроювали до потолочини, залили медом з верби. О! Зараз буду ще їсти свіжий мед. <laughs> Перший в цьому році. Або підсніжники, фіг його знає, не знаю. Або підсніжники, або, ну, верба, скоріше всього. А ну що в цій сім'ї? Тут. Ні, тут, тут нема. Тут трошки відбудували, але не так. А тут уже все залито медом було. І погоди не було, блін, ну ще десь, певно, до, до цього снігу, як було. З, ліс, з лісів, напевно, що принесли. Туди далі все ліси, ці проліски, там підсніжники, верби. Скоріше всього, що це. Так, продовжуємо далі. Ну що, з'їв я цього меду. Перший раз цей мед їм. Е, такий дійсно з верби. А хто не пробував, то розкажу, який присмак його, бо ну, реально це ніколи я так не получалося, щоб його попробувати. Бо він йшов все в розвиток. А присмак його, така віддача от смаку, коли ви берете гілочку, допустим, тоненьку вербову, е, ну і просто візьмете в рот посати, там оце шкіркою, оце, чи там вкусите її, от такий присмак верби відчуваю. Так само в цьому медове, медове теж <laughs> відчутно оцей присмак верби. І що дивлюсь, сім'я була ужата, вон вже знизу язик, такі потягнули. Вже наївся меду і думаю, що я зараз ці рамочки навіть трогати не буду до слідуючого разу. Ой, це язик що витягнути, бля. До слідуючого разу, на слідуючий раз з'їм, бо я вже поїв його, вже більше не хочу. Подивимось, що тут у нас. Так, є, є вже трутень. Відтягнули такий трутовий язик і матка засіла. Сюди трутня, не знаю, на камеру видно чи не видно. Ну от, є. Я далі гніздо розбирати не буду, і ця, цей медок я лишаю. В слідуючий раз перекусимо. І добавлю зараз сюди зразу, напевно, що три рамки. Ну, інтересно. Інтересно, будемо спостерігати за цією сім'єю протягом сезону, як вона себе буде показувати. Бо, ну, реально в мене за мою практики ще такого не було, щоб от, відтягнули вгору язиків, занесли медом, запечатали, і це є вербовий мед.
Е, ну, коротше, будемо спостерігати впродовж сезону цією сім'єю, може, хороша сім'я. Е, і будемо, може, навіть таке, що звідсіля приїду, потім зроблю прививку. Далі ще лишилося дві сім'ї, ну три, три ще сім'ї, і планую ще в павільйон заїхати, подивитися, що там робиться. Теж павільйон десь звідси за два кілометри, за кілометр. Е, ну, працюємо, працюємо, поки погода дає. До зустрічі.